Раптова заява Буданова сколихнула всю країну. Зі слів очільника розвідки стало зрозуміло, відбулося щось настільки неймовірне, що українці просто заніміли. Усі, хто почув його звернення, зупинилися, затамувавши подих. Інтрига, що наростала ледь не з перших слів, переросла у справжній шок. Та найголовніше пролунало у самому фіналі. Ці слова змусили мільйони українців відкласти усі свої справи та підхопитися з місць. Вітаю, любі глядачі! Говоримо про справді важливі речі, тож обов'язково лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Очільник головного управління розвідки Кирило Буданов вийшов із вражаючими заявами до всіх українців. Зокрема, він впевнений, що є головна умова, аби бойові дії припинилися в найближчі місяці. Та все одно життя буде неспокійним. Далі цитую. Нашому суспільству доведеться усвідомити, що абсолютно мирне, беззагрозливе життя у найближчі роки навряд чи буде. Я не маю на увазі, що ми будемо воювати спокійно, але про те, що ми маємо бути готові до відсічі, зокрема збройної, у будь-який момент це буде виклик для нашого суспільства. І з цим доведеться жити. Насправді, за останні роки, це моя особиста думка, може, більшість із неї не погодиться, але в принципі нічого гарного, крім зброї, ми так і не навчилися робити, сказав Буданов. До того ж, за словами головного розвідника, Росія давно програла війну, а Україна за допомогою партнерів повернула б усі окуповані території, якби не підтримка Кремля союзниками Москви. Далі знову ж таки цитую. Росія давно програла цю війну. Україна за допомогою партнерів повернула би всі окуповані території, якби не підтримка Кремля союзниками Москви, передусім Північною Кореєю, підкреслив він. Буданов додав, що деякі країни мають не зовсім чесну поведінку. Ті країни, всупереч міжнародним санкціям, дозволяють Росії отримувати зброю, боєприпаси та критично важливу елементу базу. Також дозволяють власним громадянам поповнювати ряди Збройних сил Російської Федерації, сказав начальник ГУР. Він зауважив, що Україна виступає за всеосяжний, довготривалий та справедливий мир, тоді як наміри Росії бачать усі. Буданов наголосив. Також правда в тому, що Росія не планувала настільки довготривалий конфлікт, яким він виявився насправді. Росія точно не очікувала такої потужної міжнародної підтримки України. Тому Російська Федерація конче потрібна пауза для відновлення своїх насамперед військових потужностей. І саме тому начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов прокоментував ефективність міжнародних санкцій проти Росії як методу завершення повномасштабної війни. За його словами, санкційні обмеження у їхньому нинішньому вигляді точно не змусять агресора змінити свою думку, але можуть спрацювати лише в комплексі з іншими чинниками. Кирило Буданов розкритикував поширену тезу про те, що весь цивілізований світ нібито повністю відмовився від російської продукції паливно-енергетичного комплексу. Далі знову ж таки цитую. Перше, це неправда. На жаль, хочу вам це прямо сказати, зазначив очільник ГУР. Він також навів приклад розрекламованої відмови Європи від російського газу та зростання споживання скрапленого газу у низці європейських країн. А чого всі мовчать, яке споживання зрідженого газу, до прикладу, яке минулого місяця по певних країнах дало приріст 42%, в одній 71% приросту.
Це не зовсім те, про що ми тут всі думаємо. Буданов підкреслив, що нині діючі санкції є секторальними та обмеженими. Якщо ми обмеження не знімемо, мета, з якої вводились ці санкції, вона не буде досягнута, підсумував він. Водночас Буданов зайняв проміжну позицію. Це можливо лише за умови радикального підвищення рівня та якості запроваджених обмежень, які мають вийти за межі нинішнього секторального формату. Серед іншого, Кирило Буданов прокоментував бачення нашої держави як сталевого дикобраза. За словами головного розвідника, це виключно бачення. До цього говорили про ізраїлізацію. Можна добирати різні назви, але головне – реалізовувати цю візію. Інакше вона залишиться тільки на папері. Проблема чи то щастя в тому, що нашому суспільству прийдеться усвідомити: абсолютно мирне, беззагрозливе життя на найближчі роки навряд чи буде. Я не маю на увазі, що ми будемо воювати постійно. Ні, мова не про те. Але ми маємо бути готові до відсічі, в тому числі до збройної відсічі в будь-який момент, наголосив розвідник. Буданов продовжив, для українського суспільства це стане одночасно і викликом, і змогою. І з цим прийдеться жити. Сталевий дикобраз, ізраїлізація, там дикий їжак, якісь назви можуть бути різні. Головне, що ми вкладаємо в цей сенс. Чи насправді ми йдемо до цього, чи це тільки візія? Оце питання відкрите, завершив він. Також керівник ГУР Міноборони Кирило Буданов переконаний, що Україна повинна виробити свою гранд-стратегію, визначити своє місце і роль у новому світі. Буданов переконаний, що ключовими компонентами безпеки України майбутнього є перехід від ресурсно-сировинної до економіки з високою доданою вартістю, розвиток високотехнологічного ВПК та формування чіткої гранд-стратегії нашої держави. Він зазначив, що гранд-стратегія України необхідна, аби ми нарешті визначили своє місце і роль у новому світі та впевнено рухались до цієї мети. Нещодавно Буданов висловив думку, що станом на зараз розширення російсько-української війни на країни Європи не фіксується, але надалі це цілком ймовірно. Адже Російська Федерація зазнала більших втрат від ударів України, ніж від запроваджених економічних санкцій західних партнерів. Насправді наші удари мали більший вплив, ніж санкції. Це просто така математична правда. Ми нанесли прямою дією набагато більших збитків Російській Федерації, ніж будь-які економічні важелі впливу, які були введені до цього часу. Це теж неприємна правда, яка приводить нас до висновку, що, вочевидь, цього недостатньо, сказав Буданов. Він наголосив, що поточний санкційний тиск західних партнерів на Росію недостатній. Якщо це буде продовжуватись так, як воно є, то це не матиме впливу на світобачення Російської Федерації. Але в комплексі це дасть своє, додав начальник ГУР. Ну а під час Київського міжнародного економічного форуму Кирило Буданов заявив, що Росії дедалі важче, але в неї досі залишається значний запас міцності для тривалого ведення війни. Теза про те, що Росії стає все важче і важче, вона апріорі правильна. Проте питання ж в тому, наскільки критично це для неї зараз. Ви самі окреслили багато факторів. На жаль, це далеко не те, про що всі мріють. Запас міцності там існує досить серйозний для ведення війни, досить тривалий проміжок часу, відповів Буданов.
Те, що росіяни відчувають економічні проблеми, це правда, але це ще не той рівень соціальних і фінансово-економічних проблем, який змусить їх змінити своє стратегічне бачення світу, сказав очільник ГУР Міністерства оборони України. Тим же часом розвідка озвучила реальний сценарій, коли Путін погодиться на перемовини. Заступник керівника ГУР Міністерства оборони України Вадим Скібіцький заявив, що реальні переговори про завершення війни з Росією можливі лише у 26-му році. Далі цитую. В лютому 25-го року генерал Буданов, очільник розвідки, сподівався, що війна може завершитися до кінця цього року, зазначив Скібіцький. Однак, за його словами, нині Росія активно готується до зимової воєнної кампанії, оскільки планує продовжити війну задля захоплення нових українських територій. У 25-му році були певні передумови для завершення війни до кінця року, але зараз ці плани вже не актуальні, пояснив заступник керівника ГУР. Він додав, що реальні переговори можливі лише в наступному році, залежно від того, як буде працювати українська влада. У 26-му році можливі реальні перемовини про справжнє закінчення війни. Будемо дивитися по результату роботи наших політиків, зазначив Вадим Скібіцький. Однак очільник Кремля Володимир Путін намагається створити так звану санітарну зону у Чернігівській та Сумській областях. Про це також повідомив заступник начальника ГУР Міністерства оборони України генерал-майор Вадим Скібіцький під час форуму «Енергія, що тримає Україну». Скібіцький каже, що воєнна розвідка пов'язує масовані удари по Чернігівщині та Сумщині з намаганням створити у цих областях буферної та санітарної зони. Що значить санітарна зона? Це, по суті, знищення всього, що є всієї інфраструктури. Зокрема, тепло, електроенергія і інша інфраструктура для того, щоб населення залишило ці території. Це ми якраз і бачимо зараз у Сумській і Чернігівській областях, говорить Скібіцький. Він також додав, що росіяни змінили свою тактику. Вони відійшли від одночасних масованих ударів по всій території України, як це було в жовтні 22-го року. Тоді вони були спроможні і намагалися ракетним ударом одночасно вразити всі найбільш критичні елементи нашої енергетичної інфраструктури. Зараз вони цю тактику змінили. На сьогодні вони намагаються не просто розбалансувати систему, а повністю знищити об'єкти інфраструктури в певних регіонах. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!